Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Ми назвати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю. Дуже дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Тож я спочатку хочу з вами обговорити те, що пишуть. Ви не повірите, те, що пишуть про кремлівські телеграм-канали. Звісно, що от зараз ми отримали таку звістку, ще не підтверджено офіційно про те, що були звільнені старосілля та Давидів Брід на Херсонщині. Ми чекаємо, звісно, на офіційні підтвердження. Так ось постійно в цих телеграм-каналах, і це не є таємною інформацією. Там багато підписників. Вони відкриті. Росіяни обговорюють те, що з. Ними буде відбуватися там на півдні. А у них такі, скажімо, прямо дуже песимістичні погляди на це, дуже песимістичні прогнози. І от, серед іншого, вони пишуть про те, що. Я процитую: цього не уникнути. Що уникнути цього неможливо? А це йдеться про обвалення фронту миколаївсько криворізького напрямку. Не будемо говорити про деталі, що вони там пишуть, хоча це можна прочитати. Але що це буде для них означати обвалення фронту миколаївсько криворізького напрямку? Ну, в перспективі це буде означати втрату плацдарму на правому березі річки Дніпро. Це в принципі. Це наше головне завдання на сьогоднішній день в ході цієї контрнаступальної операції: ліквідація плацдарму на правому березі і звільнення міста Херсон. Так і з виходом. Ну в кінцевим виходом на правив повністю на на річку Дніпро. Ось що це буде означати, і вони це розуміють. Що втрата цього до речі, втрата цього плацдарму вона фактично знімає з повістки денної питання подальшого наступу російських військ на Миколаїв, і Одесу і захоплення Молдови? Це те про що мріє Путін і відрізати Україну від Чорного моря і захопити Молдову. Це це питання. Ну от як пам'ятаєте, як з потопленням крейсера Москва. Ми зняли питання і появою на в Україні ракетного комплексу гарпун. Ми зняли питання висадки морського десанту на одеському узбережжі. Зрозумів вас. Ну тут цікаво, знаєте, що знову ж цитуючи ці z канали так російські, то, от мені дуже подобається один з таких останніх постів. Там пишуть це така ситуація, коли всі знають, всі все знають та розуміють, але на верхній палубі продовжує грати оркестр. Як ви гадаєте, от зараз, коли всі все розуміють, ну тому що росіяни програють, зсу, звісно, звільнюють і будуть продовжувати звільнювати українські території. А на що вони очікують? Що далі має відбутися? От такого, щоб на їхню думку могло змінити цю ситуацію. Ну, думаю, що військові розуміють, що ситуацію сьогодні змінити неможливо. І, до речі, навіть в Генеральному штабі Російської Федерації роздаються такі більш-менш тверезбі голоси, що війна програна. І на сьогоднішній день виправити ситуацію неможливо. Ніяка мобілізація вже ситуацію не спасе. Мобілізація може відіграти роль десь через мінімум, через півроку. Якщо вони її закінчать, зберуть цих мобілізованих. Розподіл сформують з них uh, військові частини і підрозділи, і uh, проведуть повний цикл навчання uh, вплоть до бойового злагодження. Ну правда, ще буде хромати, чи слабким uh, слад... слад... сладким звіном в цьому ланцюжку може стати технікою озброєння, на яку вони їх посадять. Це буде застаріла радянська техніка, знята з довгострокового зберігання. Але на сьогоднішній день найближчої перспективи. Перспективі ну можна констатувати, що це війна стратегічно. Це війна вже програна. Ну от багато хто говорить, звісно, про те, що ті політичні цілі, які ставить Путін, які ставить Кремль, ну, все таки, я думаю, що тут йдеться про одну особу, що вони не відповідають військовим спроможностям Росії. А от що в таких е, випадках відбувається далі? Чи можемо ми говорити про якісь історичні прецеденти, коли звісно, ну ми можемо мабуть про Гітлера говорити, що він хотів захопити весь світ, але не вдалося. Але от е, що можна очікувати від Росії в такому ну, в, о, в такому випадку? Ну те ж саме, ви дуже влучно привели приклад чи паралель, історично паралель. Справа у тому, що трансформація політичних намірів в воєнні задання, вона вона, їх невідповідність вона приводить до катастрофи. І коли зіткає зтикається реальність на лінії фронту з тими політичними бажаннями, які висловлює висловлює чільник цієї країни. От сьогодні сьогодні ми, воно не, ну, не так швидко відбувається, але ми десь на, на шляху до цього зітнення і до, до, до тієї катастрофи. До речі, до речі навесні 45-го Гітлер дійсно він почав вже кричати на своїх фільм почав їх міняти е, якомога частіше, але він не полишав надії на е, зброю, е, зброю возміздія. Він кожного дня очікував доповідь, що ядерна бомба готова, і, і, і сподівався, що один ядерний удар може повністю змінити хід компанії. Хоча вже і радянські війська, і війська союзників були, були з обох сторон від Берліну. Те ж саме фактично відбувається сьогодні. Путін намагається проводити шантаж, ядерний шантаж. Панолеже, здається, щось у нас зі зв'язком. Зараз ми спробуємо його відновити. Нагадаю, що говоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Олеже, перервався на зв'язок. Ви говорили про те, що зараз почав шантажувати ядерною зброєю Путін свій, так. Так, він, він намагається шантажувати світ ядерною зброєю, намагаючись точно так же як Гітлер, що це цей шантаж може змінити хід кампанії, і він, хоча б, застовбить за собою ті надбання, які в нього сьогодні є. Але ситуація докорінна відрізняється від 1945 року з нашого боку і з боку цивілізованого світу. Сьогодні ніхто не збирається поступатися. Ми звільняємо територію, не зважаючи ні на які дії, в тому числі і політичні, які відбулися на цих територіях. От а наші партнери, і в цілому західний світ готові до протистояння з Російською Федерацією, навіть в площині ядерного шантажу. Ну, от якщо вже говорити про ядерний шантаж, була така заява екс глави ЦРУ, він саме розповів про те, якою буде відповідь США на ядерний удар Російської Федерації по Україні. Ну також говорять про те, що звісно, що скажімо, ну нинішній очільник ЦРУ не може говорити про таке офіційно. а От екс-глава, це можливо, що ну просто тому, що в нього така зараз позиція. І він тут я процитую, він каже, що ми знищимо всі конвенційні сили, які зможемо побачити. та Ідентифікувати на полі бої в Україні та в Криму, а також усі російські кораблі в Чорному морі. От цей Девід Петрус про це заявив. А чи це реально? Абсолютно реально. Справа у тому, що сили засобів цілком достатньо у Сполучених Штатів для того, щоб здійснити такий масований ракетно-бомбовий удар? Я нагадаю, що. В Середземному морі знаходиться два флота: п'ятий і шостий флот Сполучених Штатів на чолі якого три авіаносці. і е, там є есмінці з е, ракетами Тамагавк, залп яких там може може налічувати десятки таких ракет. Ну я нагадаю. Е, масований ракетний удар по аеропорту Дамаск е, в Сирії, який проводили Сполучені Штати, ну як приклад. Нагадаю, що зараз триває все літо тривала переброска бомбардувальників Б-52 у Польщу. Так що сили засобів даже забагато. Зрозуміло, от знову говорячи про те, як Путін шантажує світ ядерною зброєю. Багато хто з експертів говорив про те, що ну зараз він буде возити оцю ядерну зброю туди-сюди, або ну робити вигляд, що він її туди-сюди возить. І вже ж було а, значить повідомлення. Це йдеться про такого польського військового експерта, його звати Конрад Музика. І він, значить, у проросійському телеграм-каналі він називається Рибар. Ну, мені здається, що це важливо, що це проросійський телеграм-канал. Він там помітив значить, потяг з обладнанням 12-го головного управління Міноборони Росії, яке відповідає за ядерну зброю і її зберігання. Як ви гадаєте, ну от це от воно і є, що от зараз він буде возити на щось натякати, а захід нібито має злякатися. Чи такою буде його стратегія? Ми говоримо про Путіна. Ну, це його стратегія, і він ну дійсно у них є потяги. І ну потяги буває двох типів: це буває заліз... залізничний залізничний балістичний залізничний ракетний комплекс БЖРК на російській. Які може курсувати дивізія? Знаходиться в районі нижнього міста Нижній Тагіл, і там спецдепо, і там є такі комплекси залізничні. Вони курсували колись по території радянського союзу. У спадщину дісталися. У нас така дивізія була в місті Хмельницькому із складу 43-ї ракетної армії. зі штабом міста Вінниця, і може бути поїзд. І може бути спецпоїзд, це командний пункт, пересувний командний пункт на на залізниці для управління ракетними військами стратегічного призначення. Чи ядерними силами теж він залишився ще з часів Радянського Союзу. Що той, що інший вони можуть пересувати по по території Російської Федерації, але. Якщо пересувається балістичний ракетний комплекс залізничною, залізною дорогою, це буде викликати реакцію на заході, якщо він дійсно переміщається. І захід буде реагувати не простими заявами, а більш серйозними. І скоріш за все, сьогодні Захід буде реагувати відповідними діями, ну допустимо щодо приведення своїх сил в підвищену ступінь бойової готовності або демонстрації сили в. Плані проведення навчань з бойовими пусками ракет чи з бойовим бомбометанням, от так що я не думаю, що там дійсно залізнич... балістичний ракетний комплекс на залізній дорозі, дорозі е, рухається. А от командний пункт може рухатися. Ну він, бачите, він від він буде відстежуватися, і НАТО буде першим знати розвідка НАТО, буде знати де він знаходиться, де він рухається і куди він. Рухає. Ну точно не російський телеграм-канал Рибар буде про це знати абсолютно, абсолютно вір. От я впевнений, пане Олеже, що ви бачили цю новину? Це італійське видання ля Repubblica, Републіка. Значить, опублікували такі перестороги, нібито про те, що значить є російський підводний човен Білгород, що там, значить, є ядерні торпеди. Посейдон вже спростували інформацію про те, що цей посейдон вже ну, що це щось реальне. Представник Федерації американських учених такий. Ханс Крістенсен він заявив про те, що ці торпеди Посейдон перебуваючи у стадії розробки. Що тільки у другій половині нинішнього десятиліття може бути, їхнє... от бачите, їхнє бойове розгортання. А що нам взагалі відомо про це Посейдон? Що це за програма? Ну тут бачите, Росія трошки даже заплуталася і сама, і світ віз заплутала. Справа у тому, що посейдон взагалі, то це підводний човен. Малютка. Які, які, може, які перевозиться материнською підводним човном типу Белгород? до речі, Белгород це такий же самий проект, як Курск, от ракетоносець. Так, от він перевозить цей човен, і цей човен може опускатися на дуже великі глибини. От, так, от вони його перейменували в проект Посійдон. А потім почали розмову про інший проект, теж під назвою «Посейдон», Ну чомусь вони так вирішили про створення торпедного нового покоління тарпеда так званого судного дня, яка призначена для або для створення цунамі, або для створення радіактивного забруднення в прибережної смуги. От. єдине, що вони в самому назві тут створення радіоактивного цунамі тут є протиріччя, даже кажуть деякі учені вчені і фахівці, тому що або треба або робити цунамі це глибинний ядерний взрив вибух, і ну при цьому буде мінімальна витік радіації, тому що вода все поглинає, або ти робиш забруднення. Я радактивне забруднення узбережжя, але тоді вибух повинен відбутися на дуже малий глибині, і тоді цунами не буде. Зрозуміло, ну можливо, вони все це перейменували самі для того, щоб заплутати всіх. Знаєте, що це є посейдона, ми це назвали посейдоном. Звісно, от е, також була ж новина. Публікувало CNN цю новину про те, що Україна просить США надати оці е, ракети атакам з, з умовою узгоджувати свої цілі, в тому сенсі, що український уряд. Пропонує США повну і постійну видимість переліків російських цілей, які планують вражати цими ракетами. А як це можливо практично? Ну, тобто, ми кажемо, ну, дивіться, ми хочемо вразити це раз, два, три, чотири, п'ять. Вони кажуть Окей. Чи кажуть ні, давайте один, три, чотири так, а два і п'ять ні. Як ви собі це уявляєте? Дуже легко. В, в, в вік інтернету це вже взагалі не проблема. Ви знаєте, що Сполучені Штати Америки можуть знімати інформацію з бортових комп'ютерів реактивних систем залпового вогню? типу Хаймарс наданих нам в експлуатацію? Я цього не так, знав. Тут, тут немає жод, жодної проблеми. Вони їх відстежують, вони знають е, е, їх маяки. GPS-маяки, вони їх відстежують, вони uh, контролюють і можуть знімати інформацію дистанційно. Знімати інформацію по тих про ті цілі, по яких uh, вівся вогонь, вплоть до uh, розходу боєприпасів, по той, по той чи інший цілі. Зрозумів, зрозумів. А от як ви гадаєте, ну тому той факт, що ми ну все ще не отримали е, ці ракети, і що США здається, були представники е, Пентагону, які говорили, що ну ні такого рішення, рішення ще немає, чи справді е, США все ще побоюються, що знаєте, Путін нападе, зважаючи на те, що ну зараз вже максимальна ескалація, мобілізація є е, е, про ядерну зброю. Він там щось говорить. Як ви гадаєте, якою є причина? Я думаю, причина тут не в воєнному питанні, тут більше причина в політичному питанні. Справа справа у тому, що на мій погляд у сполучених штатів є свій, свій сценарій цієї війни, і вони не дуже поспішають. Ну, судячи з того, як вони відтягували там той же лендліз, як вони е дуже повільно постачали нам озброєння. І тільки зараз нам почали надходити більш-менш такі партії відповідних до наших запитів. Тому я думаю, що, скоріш за все, там, десь в глибинах Білого Дому, врахують, що ще не на часі передавати ці ракети. Тому періодично спливають розмови і дебати стосовно надавати чи не надавати, ну, десь все одно вони нам їх нададуть, але трохи згодом, я так розумію. Пане Олеже, а що ви бачите? Чи ленд-ліз запрацював? В тому сенсі, що знаєте, ну є ж е, різні українці. Одні кажуть, що ну зрада, не запрацював, нічого не запрацює. Хтось каже, ні, він є, але буде якимось таким, не таким, як був у Другу світову. Що бачите ви? Ну все працює. Просто ну, зброя потребує тиші, як і гроші. От гроші люблять тишу, зброя теж любить тишу. Що там на кожному. Перехресті не глашати і не стояли і не казали. Сьогодні два танки, завтра чотири. Після завтра вісім і так далі. Він запрацював справа у тому, що що таке ленд-ліз Це процедура а, надання а, виділення коштів для фінансування програми надання нам воєнно-технічної допомоги. Сьогодні сьогодні Сполучені Штати підкріплена фінансовим забезпеченням. Так от з 1 жовтня. У президента Сполучених Штатів є можливість без погодження з конгресом власним рішенням виділяти кошт на закупівлю зброї для збройних сил України. Ну для наприклад, приведу таку є така інформація, що Сполучені Штати введуть перемовини з Південною Кореєю, і вона нам надасть зброї на 3 мільярди доларів. Це дуже дуже новина. хвилелює. Ліс чи не ленд Тут бачите, так що все працює, все є. А на сьогоднішній день даже скажу так, що та грантова допомога, яка сьогодні надходить від Сполучених Штатів, ну так вона взагалі, на мій погляд, фактично перекриває перекриває ліз Ми ленд-ліз можемо використовувати ще по програмі переозброєння нашої армії. На і перехід її на повністю 100% перехід на західні зразки озброєння. До речі, ми чекаємо от сьогодні-завтра. Сьогодні до кінця дня у Сполучених Штатів Штатах тільки не тільки починається робочий день. Сьогодні ми очікуємо оголошення ще одного позачергового пакету допомоги на 650 мільйонів доларів, і в якому буде і техніка, і точніше, і озброєння, і боєприпаси. І знов таки там кажуть, що ще чотири системи реактивних системи залпового вогню будуть надані в рамках цього пакету. Так, що бачите, допомога йде і вже не не як в грантовому виконанні, так і в лендлізі. Ну, дочекаємося цієї новини. Дійсно, це підтвердження цієї інформації. Знову хочу повернутися до внутрішньої ситуації в Росії. Ми ж бачили, що очільник Чечні Рамзан Кадиров він там наїхав наїхав на такого генерала Лапіна, який нібито відповідав за лиман. Хоча потім з'ясувалося, що це не зовсім правда. Не цей ла не цей Лапін, Але не це важливо. Важливо, те, що от була така заява, що дійсно цих генералів треба просто там босоніж відправляти на фронт, більше того, ми побачили, що цей е, транслювали також на федеральних каналах, в тому сенсі, що головні пропагандисти також так чи інакше е, говорили про це, обговорювали цю тему. Через це ну є така версія, що Кремль це затвердив. Ну тобто сказав Окей, так дійсно е, маєте пускати це в ефір ваших каналів. Е, як ви гадаєте, про що це нам свідчить, і якою може який може бути розвиток цієї ситуації? Ну, в принципі, я завжди казав спочатку, вот те масованої агресії, я сказав, що, е, на мій погляд, Рамзан Кадиров буде головним могильником цього путінського режиму. Що й відбувається, я не думаю, що Кремль погоджував і зміну риторики федеральних каналів, і е, Кремль погоджував дозволи для таких висловлювань Кадирова і Пригожина. До речі, його підтримав ще й головний повар і головний очільник очільник приватних військових компаній Російської Федерації Пригожин. Я думаю, що це вже працює пропагандистська машина, і, до речі, там дуже дивні речі відбуваються. Пропагандистська машина розгортається проти самого Кремля. Сьогодні на федеральних каналах визнають провал спеціальної військової воєнної операції. На федеральних каналах сьогодні кажуть, що вони побудували саму гнилу систему і саму корумповану систему управління держави. Да, сьогодні ще не називають прізвища Путін, але я думаю, що до цього залишився вс один крок, і це фактично а Кадиров з Пригожиним, Вони я думаю діють в інтересах іншої політичної сили або групи групи людей чи еліти російської частини російської еліти, яка яка буде в першу чергу розхитувати ситуацію під зняття е, Путіна, тобі ж починається процес е, зміни е, політичної системи в Російській Федерації. Ну, от на підтвердження ваших слів про те, що дійсно пропаганда російська вона розвертається проти Кремля, або можливо, поки що проти Міноборони та генштабу. Пропагандист Володимир Соловйов, оцей, мабуть, головний. Так він же ж в нього був такий пост: про те, що треба прибрати сміття з під їхнього преміального ковра. Ну, коротше, тобто килима сміття. Це, звісно, якісь там генерали. Ну можемо говорити, що так в них відбуваються такі цікаві. Речі ще хочу у вас запитати. Ми бачили ну офіційну заявку ем, України щодо прискореного вступу до НАТО. Пам'ятаємо, що ця заява спочатку пролунала з вуст президента України Володимира Зеленського, і потім, за декілька годин, була прес-конференція генсека НАТО Єнса Столтенберга. Ну і там на жаль, ми не почули нічого нового. Е, звісно, що він підтвердив, що будуть підтримувати Україну. Але НАТО не є стороною конфлікту. Як ви гадаєте, чи ми очікували чогось іншого від Столтенберга та НАТО? От якоїсь іншої заяви за три години після того, як ми заявили, що подаємо заявку на прискорений вступ до НАТО? Ну для мене було цілком очікувано. І я, я навіть не сумнівався, що Єнс Столтенберг заяви саме саме в такому контексті висловить висловить своє відношення до нашої заявки справа в тому що нато намагається ж максимально дистансувати від нашого конфлікту від нашої війни Чому для того, щоб не перетворити цю війну на світову? Це перше, і друге, щоб у Путіна не було привиду для того, щоб вимагати перемовини з е, е, лідерами світових країн, такими, так як Німеччина як Велика Британія, Сполучені Штати, там Франція чи Німеччина, Его, його тримають на рівні е, на рівні, на нашому рівні і опускають на наш рівень, на щоб перемовини були суто. З Україною. Ну, на сьогоднішній день вони вже неможливі в зв'язку з е агресивними діями Росії стосовно анексії наших територій. Президент Зеленський підписав указ, яким в дію що перемовине е рішення РНБО, що перевоноване з цим очільником Росії на сьогоднішній день. До речі, теж указ укладається в той же самий пазл стосовно заміни політичної еліти в е Російській Федерації. І на ну, наша заявка може зіграти, я би так сказав, е політичну роль в плані того, що вона лежить на столі, вона офіційна, і якщо Росія буде м себе неправильно вести, в тому контексті е намагатися ескалувати, допустимо, конфлікт, да, то будь-яка країна-член НАТО може ініціювати е з дати рух, дати хід цієї заявки. До речі, вже 10 країн НАТО висловилося в підтримку розгляду питання щодо прийняття України в НАТО по прискореній процедурі. Ну так, це вже я одна це... четверта, одна четверта вже. Так, да, це ну чому? Одна треть, а, 30 так, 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 країн. Так, так, так да, вибачте, це я неправильно бажаю. це 30 відсотків, це дуже багато. І до речі, якщо ми подивитись на герафію цих країн, то фактично формується східне крило НАТО. Так, що якщо консенсусу не буде, це може навіть спричинити організаційно штатні зміни і в самому і в самому НАТО? Ну в будь-якому випадку, для нас це для сполучених штатів Америки, це може бути козирем. Пано Олеже, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали ну, такі останні новини, які ми маємо щодо того, що відбувається на українських фронтах. Маю нагадати, що з'явилися повідомлення про те, що зсу увійшли... У населені пункти Старосілля та Давидів Брід на Херсонщині. Звісно, що ми тільки побачили відео, ну такі, скажімо, які зняли наші військові. Ми чекаємо на офіційне підтвердження. Також маємо розуміти, що має з'явитися ще більше хороших новин щодо нашого просування і на сході, і на півдні нашої країни. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.